Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо з вами ручну синхронізацію меню з poster. Ручну синхронізацію ми використовуємо лише у тому випадку, коли у нас вже створене меню в адмінпанелі Choice і воно автоматично не засинхронізовано. Сьогодні на прикладі покажу я вам, коли ми створюємо страву, наприклад, салат Цезар. Прописуємо назву страви, прописуємо ціну 120 гривень, і нам потрібно обов'язково заповнити поле POS ID. Де брати це значення? Це значення ми беремо в розділі функції, інтеграції і інтеграції з POS-системами. Нажимаємо кнопку меню. В нас вивантажиться Excel файл зі всіма номенклатурами страв, котрі заведені в POS-систему Poster. А що ми маємо в цьому файлі? Перша колонка — це POS ID до страв, друга колонка — це назва страв, четверта колонка — це категорія наших позицій і прайс. Ми створили з вами страву салат Цезар, тому шукаємо у файлі салат Цезар. Ось він. До салата Цезар ми маємо таке значення. Нам потрібно його скопіювати, це значення POS ID. Переходимо в адмінпанель Choice, заходимо в меню, салати, шукаємо салат Цезарь і вставляємо сюди це значення. Нажимаємо кнопку «Зберегти», і наша страва засинхронізована.